Давайте, Ігор, я вам розповім, що це за вставка для мелких деталей. Як її зробити зовсім елементарно, менше минути на це потрібно. Деталі шукати набагато довше, ніж її робити. Це дає нам змогу, щоб деталі в пилісос не залітали, всередину не падали. І за счет оцієї ось пустоти у нас деталі кудись там улітають. Це робиться елементарно. Загалом використовуємо прорізану вставку, це щоб туди всередину не западало. Беремо будь-який матеріал, зажимаємо його струбциною. Так, можна взяти скотч малярний. Робимо пропил. І ось такий вигляд воно має. Будь-що відрізаємо, малі деталі. Товщина приблизно міліметра, вони тут там залишаються, тут залишаються, всередину не падають, в пилісос не залітають. Що таке удар торцовки? Це коли ми вже відрізані деталі звідси не прибираємо. На торцовці є вібрація. Коли ми прорізаємо, люба заготовочка попадає ось під диск, диск його чіпляє і йде удар. Або в голову прилітає і ще гне диски.